На, на його місце ми маємо там учителя молодого, але який ще не може зробити таку трембіту з звучанням, як робили ті давні. От Словаччини, з Чехії приїхали майстри, кажуть, навчіть нас робити трембіти. І нема майстра. І ми їздимо з трембітами, коли чемпіонат Європи по футболу починався, Суркіс просив е, мене, щоб туди привезти трембіти на відкриття центральному стадіоні. І наші трембіти об скотчем обмотані, обкручені, тому що вони розсихаються. І ми в Естонії возимо там на співоче поле, якщо ви знаєте, в Талліні. В поїзд нас не хочуть приймати, бо то дуже довге, розумієте, і таке інше. Одним словом, отакі в нас є, виникають проблеми. І ми б хотіли в Турці відкрити таку малу академію мистецтв, де би ми могли вивчати, розумієте, коломийки. От приїхали гості із Херсонщини, там є такий Славич LYLO MYKOLA Григорович. Я його навіть сюди запрошував зі своєю скрипкою. Він має п'ять видів коломийок. А такий був Ігнатиш у Лубохорі, він помер, царство йому небесне. І він передав йому то. І навіть професіонали, скрипалі відомі, вони не можуть зіграти так отіх, ті види коломийок, які грав цей Ігнатиш, а тепер Славич. Йому теж вже вісімдесят сім років, і він сьогодні був у мене, ми з ним здибалися, він пише, написав заяву, що він вже не може керувати в Херсоні товариством, то ми там передаємо заслуженій артистці, є така Мазур, щоб зберегти, бачите, дев'яносто двадцять чотири особи приїхали з Херсонщини. Ми дуже дякуємо їм за те, що вони приїхали сюди до нас. І в цьому заслуга, звичайно, і Славича. Ви знаєте, що там і приїхала начальник управління культури, це високий рівень, і я дуже вдячний, там ще такий, ще один є очільник, який не міг приїхати по нашому товариству з Херсонщини. І тому збереження оцих всіх надбань, які мали наші батьки, наші діди, прадіди, ми мусимо всілякими методами зберігати. І ці танець той на бочці, і, і так далі, і ті сторцак, і інші такі оригінальні, які би не мали права пропасти. І тому ми хочемо таку малу академію тут відкрити в, в Турції і зробити на базі нашого ансамблю «Бойківські переспіви» такий професійний ансамбль. Бо відкривається зал Палацу України, а там виходить на сцену ансамбль пісні і танці «Гуцулія». І я, знаєте, за, завидки мене беруть. Чому немає ансамблю «Бойківщина»?
І я то питання підняв перед Кириленком, віддав всі листи і перед е, губернатором області, що ми би хотіли на базі Турківщини зробити такий ансамбль, десь сорок-п'ятдесят осіб з оплатою праці, з режисером, з хореографом, з усібою атрибутикою, яка має бути в цей час. Одним словом, я, я вже завершив.
Пане Петро, я перепрошую, ні-ні-ні, я хочу сказати, ми думали, що ви послухаєте наші всі виступи і нам потім будете коментувати, що ми так кажемо, що не так. Бо є дуже багато проблем, і мені би не хотілося, щоб перше було, ну, ваше вітальне слово, звичайно, тому що ви найвища особа в Конгресі і в товаристві Бойківщина.
Вже. А,
Це є Україна і світ. Але нам би хотілося, щоб ви послухали ті всі, ну, може, зауваги, може, наші пропозиції, наші виступи, а потім ласкаво просимо на довгий обширний виступ і відповіді на всі питання, які турбують не тільки жінку-бойкиню, але турбують, турбують наш весь український народ. Так що ми вітайте їх і сідайте і працюйте з нами.
я, я вже якраз завершую.
Ми будемо дуже-дуже щасливі.
Добре, а, але е, ні, ніж е, я вже готовий завершити, і, і я би хотів е, підкреслити велику роль нашої Ростислави Федак, яка нам дуже допомагає ще від дев'яносто другого року, хто пам'ятає, вона весь час е, очолює ту нашу ділянку, є наше товариство, зокрема вчора про неї говорили, і ми дуже дякуємо за те, що вона стільки часу нам приділяє. Ну і певне, Ліля Гунько у нас тут в районі займає таке одне із чільних місць, яка то все робить. То я хотів би, шановні жінки, привітати вас із проведенням конференції жіночої, де ви займаєте одне із найбільших, найкращих місць. Бо я собі не уявляю, як вчора пані Ростислава з трибуни виступаючи на відкритті, сказала, що вона би хотіла вже, ну, передати молодому, бо вона вже є старша також. От. І я собі не уявляю, як Ростислава Федак не підтримає нас, а дванадцятий, той сімнадцятий рік не за горами. І ми вас просимо, пані Ростислава, ще потягнути з два роки нашу конференцію, а прожити до ста років. Добре, дякую за увагу.
Пане Петро, мушу вам сказати, що трохи, як то кажуть бойки, трохи тяжко з вами тягнути то, але потім скажу в кінці то.
Шановні пані і панове, я хотіла би сказати, що наша конференція має свою назву «Економічні, соціальні і гуманітарні проблеми жінки-бойкині, шляхи вирішення». Ви знаєте, що тепер проблем наших є дуже і дуже багато. Не тільки в жінки-бойкині, жінки-українки, яка мешкає у всіх куточках нашої землі. І сьогодні на нашій конференції зареєструвалося шістдесят, поки що шістдесят п'ять осіб, наших гостей і членів Союзу Українок, у нас найбільше є такі в нашій організації, Ліги українських жінок, Товариства Гуцульщина, Товариства Бойківщина і у нас є гості. Я дуже коротенько хотіла би представити, бо це дуже, ну, мені дуже приємно. Є дуже високі гості. Пані Ніна Гринаш, прошу, є голова товариства Бойківщина Великої Британії. Я представляю з задоволенням наша давна наша приятелька і співпрацівниця з нами. Є присутній пан Адам Байсар, професор Варшавського університету, геолог, туризм і культурна спадщина. Це його замилування, які він досліджує, йому дуже багато дещо подобалося у нашій виставці. Пан Валерій Височанський, академік, академік економічної і за Ну, каже, що він ще і науковець, і письменник через риску. Ну і афоризми такі ладні також вміє казати. Так, у нас є велика делегація Івано-Франківщини, мені дуже приємно, що є і сіл, містечок, і міст, ну, на чолі з Івано-Франківськ, Долина, Збора, Калуш, Лолин, Лолин, який буде сьогодні говорити, запрошувати, запрошувати на всі різні наші їхні імпрези. Є сьогодні присутнє Дубно, це Рівненська область, мало бути Запоріжжя, але чомусь нас нема. Є товариство Бойківщина і музей Бойківщина в Самборах. Є Закарпаття, є Самбір, Старий Самбір, Рівненщина, Ходорівщина, Підністряни, Львівщина, Великий десант, так, і ми маємо ще дуже поважаних гостей, це родину Комарницьких із Донецька. Із Донецька. Вітаємо вас, шановні, шановне товариство, шановні пані і панове. Директор студії радіомовлення Карпатський Гомін, пані, пані Оксана, пані Оксана, ми вас сердечно вітаємо, перепрошую, і пан Микола Лило, консультант голови районної ради Шановні пані і панове, хто ще у нас буде ближче, то я буду говорити. Пані Ліля Головко, вона є голова секретаріату Союзу Українок Турківщини, вона має урядову посаду, вона є керівник апарату секретаріату районної, Турківської районної ради і член комітету жіночих організацій. Отже, всі наші ті імпрези, які відбуваються вчора, сьогодні, організатор цього є комітет жіночих організацій. Комітет жіночих організацій Третього світового конгресу бойків. Ну, Господь мене благословив на ту посаду, так що ми співпрацюємо, співголови з панією Лілією. За столом секретарює сьогодні у нас пані Марія Крайник, редактор газети «Ходорівщина». Так що дуже приємно нам її представити. Ну, шановні пані Старі Самбір, Самбір, всі учасники Стрий, великим десантом Стрий є. Ну, Гуцульщину я представила, всіх сьогодні ще й на презентації рівно представила. Джерело у нас є пан Ярослав Гелетій, це представник ну, такого політичного ніби джерело цього і товариства, і журнал, який він, ну, а фонд Чопівського, Чопівського. Я не бачу вас, прошу представитись. Закарпаття, Боже мій, як я могла то пропустити. Панове Закарпаття і Союз Українок.
Товариство Олени Чопівської
І так, дуже приємно нам.
і письменники Бойківщини Закарпаття.
Так, і викладач, і працівник, і письменниця, і громадський діяч, і в Союзі Українок від початку. Так що ми вас сердечно вітаємо і всю вашу делегацію. Як я когось забула, то я трошки сумнішала. Так, і так ми починаємо. Ні, перше, поки ми почнемо роботу, я запрошу е, із Донецька родину е, Комарницьких, хто хоче, зробіть за герої, прошу заходити і сказати своє слово. Це є товариство Бойківщина в Донецьку. І багато років вони є тут. Два слова для привітання і сказати, що вони хочуть йти на іншу конференцію. Я перепрошую хвилинку. Пан Котачевич зробив так, що в один час педагогічна і наша конференція, хоч наші, як кажуть, питання співпадають. Що я його прошу вже від дев'ятдесят другого року, він ніяк не слухає.
Щиро вітаю вас на зібранні вашому. Що я не готувався, щоб сказати щось, але Та достатньо. Вони так почують. Я голова товариства Бойків в Донецькій області. У нас наше товариство очолював спочатку Кіт Микола Васильович, він зараз покійний, передав борозди правління мені. І так сталося, у нас там багато переселенців звідти, з наших країв, із з Устрицького району, там проживає Тельманівський район, там Артемівський район, ну саме вони зараз живуть в самому пеклі там. Ну, обстановку я не буду говорити, тому що ви прекрасно знаєте з, зі ЗМІ, але ну, ми вибралися, ми захотіли при, прибути сюди на, на, взагалі на конгрес Бойків, ми ж ні разу не пропускали ні фестини, про, прошлі фестини і конгрес, ну, що був другий конгрес, я привозив із Пісків колективи, які виступали тут на цурківській сцені, на співочому полі. Зараз, як таких Пісків нема, моїх, ну, мої ті учасники, ми дуже по, по, як то, побраталися, по, ну, вони часто дзвонять мені, поздравляють зі святами всіма, і е, вітання від них вам теж пересилаю, але їх зараз вже на місці там на Пісках немає, ви знаєте, що там твориться. Ну, від себе хочу сказати, привітати всіх, весь, весь конгрес бойків, це дуже велика справа, ну і плідної праці. Дуже дякую, пробачте.
Я
Про сорочку, е, ну, я привіз, е, жінка, правда, не знала, я привіз нелегальну сорочку вишиту, але вона, е, вчора ми приїхали, тільки постирали, не оділи сьогодні, але я справлюся. <laughs> Ну, прийшлося ховати, тому що на блокпостах не знати, як проходити, ну, це не дуже приємно, краще вам не, роз... не знати того. Побачимо.
Так, так. Я запрошую до слова, ем, зараз знайду, де я то написала, е, пана, е, пана Адама Бейцара. Я вже представляла географа, який професор Варшавського університету. Прошу, пане Адам, прошу до, до мікрофону для привітання і трошки щось сказати.
Добрий день, шановні пані і панове. Я хочу передусім передати сердечний привіт Конгресу, а передусім жінкам, які тут велику роль грають в популяризації всіх красот Бойківщини, тому що ми в Бойківщині, і я дивлюсь на Бойківщину як на дуже важливий регіон. Я займаюся туризмом і багато культурної спадщини. І цей регіон створений до того, щоб користувати з цих цінностей. І так, сьогодні це передусім з, етнос, з етнічного точки зору, це українська земля, чисто можна сказати українська, але ця земля має свою спадщину, до якої працювали також і інші етноси, інші релігії. Так що то є, як ми будемо подорожували по цих містечках, селах, а передусім в містах, бо я дивлюсь на Бойківщину також з суміжним Прикарпаттям, де Дрогобич, Самбір, міста з багатою традицією. Там є також вклад інших етносів, я думаю, передусім польського етносу. Тут чотири століття, коли ця земля була в складі Польського королівства, як воєводство Руське, це було воєводство Руське, пам'ятаємо. Так що осталось щось з того, так і хоч готицький костел в Дрогобичі, велика цінність по Львівській катедралі. Так, а також друга часть важна, це спадщина єврейська, синагоги, які осталися. Дрогобичі вже відбудована, це дуже важливо. Німецьке поселення від часу так і півтора століття австрійського панування на цій землі. В сьогоднішній Європі це дуже важлива справа, багато, багато культурна традиція. Ми користуємося з цього в Польщі, тому що ми взяли велику німецьку спадщину в Сілезії, в західних землях, де переселилися поляки, а також переселилися з